З нашої студії Оксана Жолнович, міністр соціальної політики України. Пані Жолнович, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаємо.
Український парламент схвалив у першому читанні зміни до системи соціального страхування, які в тому числі зачіпають питання медико-соціальних експертних комісій, які найближчим часом мають бути ліквідовані і у багатьох асоціюються жодним чином уже не з медичною діяльністю, а з іншими речами. Розкажіть, будь ласка, чому ці зміни важливі? Ну і насправді, як цей закон повпливає на ту систему, яку експлуатували в МСЕКах?
Насправді для нас дуже важливо, щоб ми пам'ятали завжди мету, що ми хочемо отримати від того чи іншого рішення. І очевидно, коли ми почали розмовляти про необхідність ліквідації медико-соціально-експертних комісій, постало питання, що буде натомість, бо нам важливо не просто перекласти процеси з однієї інституції на іншу, а зробити їх більш людиноцентричними. Тому наша частина законопроекту в нашій зоні відповідальності, ми подивилися, що сьогодні люди, які працюють, які застраховані, сплачують внески, але стикаються, наприклад, з травмою чи хворобою, практично не мають підтримки якісної і належної для того, щоб повноцінно відновитися. Є тільки 4 місяці лікарняного, але навіть складний перелом ноги потребує більшого тривалого періоду як лікування, так і реабілітації. І тоді людина залишається беззахисною, тому що вона може бути або звільненою за 4 місяці і без грошей залишитися, і тоді змушена знову ж таки шукати інвалідність. Тож ми першим рішенням продовжили виплати лікарняного, в тому числі реабілітаційного лікарняного, сумарно до майже 1,5 року. Далі, це не обов'язково всім тепер лікарняні будуть на 1,5 року. Це, звісно, тільки якщо є в цьому необхідність і буде висновок лікаря про продовження реабілітаційного процесу. Але це дозволить людям спокійно відновлювати своє життя і здоров'я і не думати про те, чи зможуть вони прогодувати себе і сім'ю під час тимчасової непрацездатності, яка буде довше, аніж 4 місяці. Також ми збільшуємо гарантії збереження робочого місця на період того, коли людина лікується та реабілітується.
Пані Жолнович, а які категорії українців і коли відчують ці зміни, і чи будуть скорочуватися якісь із виплат, чи, можливо, навпаки? І чи будуть, можливо, вони скасовані? Якщо так, то для кого?
Ми не скасовуємо жодних виплат. Для усіх людей з інвалідністю, які мають відповідний статус інвалідності і призначені пенсії по інвалідності чи державна допомога по інвалідності, все абсолютно зберігається в існуючому форматі. Вони будуть виплачуватися на весь строк призначення інвалідності, якщо це строкова інвалідність, і безстроково, якщо інвалідність встановлена без встановлення строку. Мова йде про тих людей, які потраплятимуть після ухвалення законопроекту в лікарні і потребуватимуть реабілітації чи лікування. Для них підтримка зросте, адже ми збільшуємо відсоток покриття лікарняних, які сьогодні передбачені в законодавстві, тобто допомога по тимчасовій непрацездатності буде більшою, а також ми суттєво збільшуємо допомогу і підтримку для тих, у кого висновку про втрату працездатності буде повна втрата працездатності. Ми наближаємо цю суму до середньої заробітної плати по Україні, і це високий рівень доходу в порівнянні з сьогоднішнім забезпеченням.
Пані Жолнович, а як реформа торкнеться осіб, які вже мають інвалідність, тому що сьогодні існує багато міфів довкола цієї реформи про примусову реабілітацію, примусове працевлаштування, до прикладу, скасування виплат. Як ви можете ці міфи прокоментувати?
Виплати ми не скасовуємо. Всі виплати призначені, як я вже сказала, ще раз повторюсь, продовжуються. Це стосується тільки нових людей, які насправді не мають інвалідності, які тільки лікуються. Немає примусової реабілітації, як і немає примусового лікування. У нас сьогодні кожної людини є право відмовитись від лікування. Просто тоді людину виписують і закривається лікарняний. Закривається лікарняний, припиняється виплата. Це сьогоднішня норма, вона просто буде збережена. Людина відмовляється від реабілітації, закривається лікарняний. Це все право, можливості людини. Ми створюємо нові можливості, оплачувані, довгострокові можливості, але чи захоче людина ними скористатись чи ні, це, звісно, право кожної людини.
Ще одна важлива тема – захист наших дітей. Цього тижня виповнилося 35 років, відколи ухвалили Конвенцію про права дитини. Що робимо ми як держава для того, щоб ця конвенція не була просто гарними словами? І які рішення важливі для того, щоб зробити майбутнє наших дітей кращим, вони вже впроваджуються або ще плануються?
Насправді дуже важливо, щоб кожна дитина відчувала себе емоційно захищеною. І ніхто не може їй забезпечити кращого захисту, ніж сім'я і родина. Це найбільш прийнятне, найкращий формат виховання і зростання дитини. Тому найбільша кількість підтримки, яку ми зараз як міністерство проєктуємо, це підтримка, власне, родини, де є діти, для того, щоб батькам було простіше виховувати своїх дітей, щоб вони вміли і розуміли, і знали, як з ними взаємодіяти. Тож вже по цілій Україні ми запустили ініціативу в центрах життєстійкості, їх вже створено 200, про навчання батьків батьківських компетенцій, щоб кожен батько чи матір, якщо вони стикаються з якимись труднощами або не знають, як вирішувати ту чи іншу проблему в житті своєму та своєї дитини, мали можливість отримати якісну і професійну консультацію. Також у співпраці з ЮНІСЕФ і Великобританією ми розпочинаємо, і це вже буде на виході з нового року, систему грантів для того, щоб забезпечити набір, базовий набір соціальних послуг для кожної родини, кожній громаді, обраній пілотній.
Після цього ми це масштабуємо на всю Україну, щоб кожній родині, яка потребує тої чи іншої соціальної послуги, де є діти, вони могли її дуже швидко отримати. Третє, що ми зробили нового, це коли дитина з різних причин втрачає свою родину, і для того, щоб батьків, наприклад, вони помирають або стається ще якісь інші обставини, щоб дитина не випадала з найближчого кола родини, ми запровадили допомогу. Дитина не сама, і таким чином бабуся, дідусь чи інші родичі, які сьогодні не мали достатнього фінансового ресурсу, щоб самостійно утримувати дитину до надання їй статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, мають такий ресурс і можуть брати дитину на виховання. Третє, що ми зараз зробили, це розширили підтримку для такого явища, як патронатна родина, патронатний вихователь. Це соціальна послуга для тих дітей, яких вилучають з родини через різні, ну, кризові ситуації. І щоб дитина не потрапляла в інституцію і не зазнавала додаткового стресу, її в європейських інших країнах і в нас також можна розміщати в сім'ю патронатного вихователя. Тож ми покращили умови для роботи таких патронатних вихователів, запровадили їм оплачуваного помічника, передбачили їм відпустку і можливість вільного часу, якого раніше не було. І я сподіваюся, що таких родин стане в Україні більше, і кожна дитина не зазнаватиме страху інтернатного закладу, навіть у випадку, якщо її вилучають з рідної родини. Ми, звісно, працюємо над розширенням кількості усиновлень, кількості прийомних родин, дитячих будинків сімейного типу, щоб кожна українська родина і кожна українська дитина відчувала оцей сімейний затишок і тепло і не залишалася в холодних стінах інтернатного утримання.
Дякую вам. Оксана Жолнович, міністр соціальної політики України, була з нами.